Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. І сьогодні я хотіла би розібрати, як в'язати отакі коси. Це ажурні коси, без перехрестів. В'яжуться доволі легко. Ось таким візерунком я прикрасила свій светрик, зв'язаний лицьовою гладдю, але рукава я зробила ажурними. Далі вам покажу фото, як це виглядає. І ще один приклад. Цей светрик я в'язала з бавовняної пряжі YarnArt Jeans. Він повністю зв'язаний косами. Далі вам також покажу фото, бо не зможу я вам зараз повністю його показати. Відео, як читати схеми по в'язанню візерунків. Добавлю його в описі. Схемка цього візеруночка. Рапорт в нас вісім петельок та дві крайові і дев'ятнадцять рядочків. В цій схемі позначені тільки лицьові ряди, тому виворітні ряди будемо в'язати повністю всі виворітними петлями. Хрестик – це лицьова петелька, коло – це накид. Ось такий трикутничок – це в'яжемо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Ось такий дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Якщо ви будете в'язати цю косу у виробі, то рахуйте те, що е, рапорт в нас з восьми петельок. Це крайові для зразка. А сам рапорт, сама коса з восьми петельок. Тож далі ви будете додавати стільки рапортів, скільки вам потрібно, з восьми петельок. Але між рапортами раджу вам в'язати виворітні петлі. Це ви вже самі побачите, скільки петельок між рапортами вам потрібно. Тоді і коса виглядає чітко на фоні цих виворітних петельок. Ширину ви можете регулювати самі. Наприклад, ось тут три петельки між рапортами. Тут дві петельки між рапортами. Це ви вже вирішите самі. Я вже набрала десять петельок. Дивимось по схемі. Першу петельку знімаємо. Далі в нас накид. Ось так його робимо. І три лицьові. Я в'яжу бабусиними петлями.
В описі добавлю, як в'язати бабусині петлі. Ви можете в'язати також класичними, це як кому більш до вподоби. Далі по схемі дві петельки разом з нахилом вліво. Одна, друга, за другу стіночку ось так пров'язали. І далі три лицьові. Остання виворітна. Другий ряд виворітний. Всі петельки в'яжемо по малюнку, що бачимо, те в'яжемо. В цьому випадку вони всі будуть виворітні. Ось наш накид. Пров'язуємо його за другу стінку, також виворітною. Не за першу, бо він перекрутиться. В цьому випадку нам таке не потрібно. Третій ряд за схемою, перша лицьова, далі накид, три лицьові, дві петельки разом лицьовою, одна та друга, і дві лицьові. П'ятий ряд дивимось у схему, дві лицьові, накид, три лицьові, дві петельки разом лицьовою за задню стіночку, одна лицьова та краєва виворітна. Це ми пров'язали п'ятий ряд. Далі сьомий ряд по схемі три лицьові, одна, друга, третя, накид, три лицьові, дві разом та виворітна. Дев'ятий ряд в'яжеться повністю лицьовими петлями.
Остання виворітна. Це в зразочку. Дев'ятий помітимо. Одинадцятий рядочок. Дивимось у схему. Три лицьові, дві разом з нахилом вправо, три лицьові, накид та крайова. Першу знімаємо, три лицьові, перша, друга, третя. Дві петлі з нахилом вправо. Так як ми в'яжемо бабусиними петлями, то вони в нас дивляться в праву сторону. Щоб гарно вийшло в узорі, нам їх потрібно ось так от розвернути, щоб вони дивилися в ліву сторону. Ось так. І ось отсюда їх пров'язати. Ось так. Далі три лицьові, накид та крайова виворітна. Тринадцятий рядочок. Дивимось у схему, дві лицьові, далі дві разом розвертаємо петельки, ось так, та пров'язуємо за передню стіночку. Далі три лицьові, накид, лицьова та виворітна. П'ятнадцятий ряд, лицьова, дві петельки з нахилом вправо, три лицьові, накид, дві лицьові. Остання виворітна. Сімнадцятий ряд, першу знімаємо, дві лицьові разом, розвертаємо, Три лицьові пров'язали, накид та три лицьові. Дев'ятнадцятий рядок по схемі в'яжемо всі петельки лицьовими. І останній рядок рапорту, хоч він не позначається в схемі, але ми його в'яжемо та рахуємо. Це двадцятий рядок, він в'яжеться виворітними. Ось так це виглядає. За рахунок накидів та петельок, пров'язаних з нахилом вліво та вправо, виходить ось, так, ось таке перехрестя, яке імітує косичку. І, звісно, вироб після В Т О та ці косички після В Т О виглядають значно краще, ніж до. Можемо порівняти. Це одна пряжа, як це виглядає щойно пров'язане і як це виглядає після В Т О. Все рівненько та гарно. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую, рівних вам петельок!